Доброго дня, шановні садівники! Мене звати Бут Андрій, я вас вітаю на своєму каналі БутСад. Багато від вас питань прийшло з приводу того, яким інструментом я користуюсь і чому. В сьогоднішньому сюжеті я і спробую це вам розповісти. Не забувайте ставити лайки, задавати питання, коментувати. Шановні садівники, я розповім про той інструмент, яким користуюсь я, який знаходиться у мене в автомобілі, який я вожу з собою і вирішую переважну більшість тих питань по формуванню рослин, які виникають переді мною. Я не буду вдаватись в подробиці там, технічних характеристик, виробників, порівнювати виробників, там дуже той кращий, той гірший, там такий кут, там такий, там така сталь, там така. Я розповідаю тим, чим користуюсь я. І чому, власне кажучи. Інструмент у мене не самий дешевий, але м, при цьому запевняю вас, що професіоналізм і навик, якщо він є, можна добитись результату і набагато дешевшим інструментом. Головне, щоб інструмент був гострий, почищений і змазаний, і продезінфікований. В сьогоднішніх реаліях це вже всім, я думаю, відомо. Почну з основного інструмента ріжучого, яким користуються садівники. Це секатор. Я користуюсь моделлю Felco сім із ручкою, яка крутиться. Чому? Справа звички. Я зараз про ручку, яка крутиться. Комусь це не подобається, комусь подобається. Я звик і вже мені працювати не дуже комфортно. Тут, бачите, я піддав під свою руку, по моєму розміру руки, він якраз крутиться, і дякуючи тому, що ручка крутиться, немає тертя, і це набагато полегшує, ну, говорить виробник, на тридцять відсотків полегшує саме зусилля, коли накладаєш зріз. При тому, коли працюєш довго цим інструментом, я вас запевняю, що це значення має. Але це справа звички. Він досить масивний для жіночок, дівчат. Цей інструмент навряд чи підійде, саме тому, що він такий дуже досить масивний і працювати ним вам буде досить тяжко. Але як у цього виробника Felco, так і у виробника Bahco є, це той, що які торгові марки я рекомендую використовувати, є дуже широка лінійка якраз моделей і легших, менших, і які підходять під ті задачі, які вам треба зробити, і під ваші можливості. Маю на увазі і розмір руки, і здатність витримувати такий досить тяжкий секатор. Е, у них навіть є моделі для лівої руки. Тут вже кожен вибирає модель під себе. Я використовую тільки секатор, який має упорну губу і одне, одне ріжучу поверхню. Я не вважаю професійним інструментом з храповим механізмом. Це коли треба декілька разів нажати, щоб зробити один зріз. Зріз, виходить, розмочалений. Це дуже величезна проблема при роботі з ручним інструментом.
Тому, але є основні це варіанти секатора, це з упорною губою, з наковальнею, це коли з двох, коли ріжуча поверхня попадає прямо посередині цієї з двох боків такої наковальні, і просто як ножиці з двома ріжучими поверхнями. Секатори по типу ножиць з двома ріжучими поверхнями, я про них поговорю пізніше, ну, це, скажімо, такого от плану. Забігаючи наперед, хочу сказати, що вони використовуються лише для м'яких, не грубих, не міцних, не здерев'янівших таких частин рослин, тобто там однорічних свіжих пагонів. Цей, цим інструментом можна взяти гілки до двох з половиною, ну, до двох сантиметрів. Якщо це м'яка порода, то може бути навіть два з половиною. Але запевняю вас, що тут якраз встановлювати рекорди, по тому що я зрізав там і три, і чотири сантиметри, буває таке, але цього робити не треба. Кожн-, для кожної задачі є, звичайно, що свій інструмент. Тому дивіться, вибирайте, підбирайте. Я е, рекомендую вам підбирати інструмент під себе. І край важливо, я сказав за дві торгові марки, але, знаєте, е, якщо ви працюєте інструментом, якому немає там назви, він нікому не відомий, але саме основне, він, або якісь старі секатори, хто любить там, е, саме основне, щоб він робив рівний, гладкий зріз, не роздавлений, не розмочалений, не закушував е, кору, щоб одна з, як перевірити якість секатора, візьміть свіжий пагін, не сухий, а сирий, і поставте його не перпендикулярно, а хоча б під сорок п'ять градусів, а краще під так, десь дев'яносто, майже повздовж. І попробуйте відрізати цей пагін секатором. Якщо зріз виходить рівний і чіткий, можна розглядати його як інструмент, яким працювати. Якщо зріз виходить розмочалений і на краю у вас е, з'являється кусок такої обдертої кори, не беріть в руки той інструмент, тому що він буде завдати більше шкоди рослині, ніж користі. Тому беріть, вибирайте. Є, е, я взяв для зразку такий Felco вісім е, інструмент, е, секатор. Та сама модель, бачите, ергономіка його однакова. І тут величезним, величезною перевагою якраз є у цих, цієї торгової марки те, що всі частини, ну там, крім ручки в даному випадку, вони є взаємозамінними. От на цьому секаторі у мене це е, друге лезо, ріжуче вже. На попередніх, якими я користуюсь секатором, я міняв по чотири-п'ять лезо цих ріжучих. Вони все тут розбираються, все замінюється. Це дуже зручно. Не треба е, міняти секатор, просто поміняв лезо і все. Єдиним слабким місцем у цього секатора є якраз тут є такий маленький шарик, який е, стирається з часом. Ну, це треба ним довго працювати, декілька років, і, повірте, я працюю з секатором досить часто, е, то просто треба регулярно доставати, і от ця пил, який тут накопичується разом з маслом, е, він вже виконує роль абразива, і тому цей, е, там, ця кулька стирається. Треба регулярно його чистити. Взагалі-то чистить і мить секатори – це дуже корисна справа, про це я скажу трошечки пізніше.
Тож, такий чи такий, ну, Felco вісім — це така модель, е, як правило, з червоними ручками, це така подарункова модель у мене зараз в руках. Е, те саме, тільки не крутиться ручка. Ну, мені в них зручно і, бачите, навіть ну, його ергономіка така, що продовжує лінію руки. Мені зручно в цьому. Є стійки трошки підняті вгору, є, ну, вниз не бачу, підняті вгору. Мені, мені цей інструмент підходить. Підбирайте його під себе. Не слухайте, хто вам що розказує, цей кращий, цей гірший, підбирайте інструмент під себе. Наступний інструмент, який висить у мене на поясі, на моєму робочому, у мене їх два, один для обрізки, другий для стрижки, це пилка. Ну, пилка, як розумієте, це інструмент, яким ми користуємося, зрізаючи вже гілки товщиною там, від трьох сантиметрів, від двох з половиною до трьох сантиметрів, знову ж таки, залежить від породи. Я вибрав саме цю модель, це торгова марка Сілки. Вважається, що вони роблять самий рівний і гладкий зріз, це дуже немаловажно для рослини. Я вибрав цю модель, вона недавно у нас з'явилась. Якоби виробник говорить, ну, виробник говорить про те, що тут цінність цієї моделі в тому, що можна зняти лезо, брюки превращаються, превращ... Ух ти, превращаються брюки. Можна зняти лезо і е, поставити нове, не, не треба купляти повністю всю пилку. Ну, теж цікава така е, модель. Я працюю нею вже більше року, то м, ще я переживав, що розхитається цей місце кріплення саме леза до ручки. Ні, ви знаєте, добре працює, рекомендую. Фірма Сілки. В них дуже величезна, широка лінійка моделей для садівництва. То інструмент заслуговує на те, щоб ним працювати. І якраз він бережно, якщо можна в даному контексті сказати про бережне відношення до рослин, бережно відноситься, тому що накладає дуже рівні зрізи. Ну, зрозуміло, один нюанс, про поки я не забув, хоча ми обов'язково ще зробимо відео про те, як працювати цим інструментом, конкретно не по якійсь там, не про якийсь вид рослин, а як ним працювати. Це вже буде друга частина нашого відео. Сьогодні я поговорю просто про специфіку використання його. То, забігаючи наперед, хочу сказати, що садові пилки, вони мають таку форму із-за того, що основне зусилля, яке ми робимо при спилі, це не вперед, як звичайною там ножовкою, а при відтягуванні на себе. І тому саме ці зубчики загнуті всередину. Тобто, коли на себе тягнемо, тоді зусилля і робимо. Ну, вся ця, ця пилка відповідає повністю вимогам для роботи. Ну, від, я сказав, від двох з половиною там, до десяти сантиметрів, скільки в кого там сили вистачить, так і можна пиляти. І як нею працювати, покажемо вже в наступному сюжеті. Наступний інструмент – це ножиці. Садові ножиці.
Відверто кажучи, купив я їх не в Україні і вже досить давно, користуюсь ними дуже давно. Це японський виробник. Мені зручно, я виготовив під них такий чехол, висять у мене на поясі завжди. Вони легкі і зручні. Є маса схожих японського виробництва саме. От японці в цьому плані молодці, рекомендують саме тільки японське. Саме відомий японський виробник у нас в Україні – це фірма Окацуне. У них є ручки такі до метра довжиною, тобто треба такі потужні гілки ними перерізати, можна перерізати такі потужні гілки. Є з коротшими, є такі, от, які, які в мене по довжині. Теж справа звички. Бачите, тут є оцей кут невеличкий, трошки підняті. Мені з ними зручно працювати. Вони легкі, і це дуже зручно при роботі з невеликими там, топіарними формами, з якимись невеликими об'ємами роботи. Пам'ятайте, що коли є вже щільні лінійні насадження, те, що ми називаємо живоплотами, чи бордюрами, чи живими стінами, і площа дуже велика, і саме е, горизонтальна чи вертикальна поверхня, чи масив там з горизонтальною поверхнею, то там уже є сенс використовувати не ручні ножиці, а вже електро або мото інструмент. Про це ми поговоримо окремо. Ручні ножиці для таких невеликих топіарних форм, такі більше. Наступний інструмент – це дворучний секатор, як називають. Хтось називає його сучкорізом. Хоча сучкоріз це вважається більше все-таки такий довшими ручками, з більшими, більшого розміру ріжучою поверхнею. Фірма Felco також в мене в руках, хоча вони є і інших виробників досить хорошої якості. Бачите, навіть я його складаю вже з таким певним є невеличким зусиллям. Специфічний інструмент, відверто кажучи, я досить довго не розумів у своїй вже практиці, де його можна використовувати. На дерево з ним не полізеш. Працювати, тому що працювати треба двома руками, а стоячи десь на дереві, треба гарно закріпити, щоб щось там зрізати цим секатором. Стоячи на стрімянці під деревом, теж треба гарно закріпитись ногами, щоб що якусь гілку зрізати цим секатором. І куди його? Та ні, нікуди його на пояс не впхнеш, тобто що там зрізати три гілки і скидати потім з себе незручно. Але це незамінимий інструмент тоді, коли е, треба зрізати м, якісь листяні кущі на пень. М, дуже зручно, щоб не пилкою там е, чирикати його внизу, а цим інструментом. Це незамінимий інструмент, якщо мова йде, особливо для дівчаток, мова йде про обрізку троянд, колючих рослин, і щоб не лізти секатором отуди, в ті колючі кущі, тут таки є відстань, можна зрізати. І у троянд, погодьтесь, в них же не, не такі не тоненькі пагони, там бувають і пагони товщиною два і більше навіть сантиметра. Тому перерізати, або плетисті троянди, скажімо, це здоровенні кущі, то якраз такий інструмент, він є незаміннимий. Перше, для омоложуючої обрізки, і друге, це для обрізки колючих кущів, саме частіше, які ми використовуємо при роботі над трояндами. Ну, все інше в нього, я, так, те саме, що і у Фелко, все зміняється, все працює, як, власне кажучи, і у секатора. Ну, це досить специфічний такий інструмент. Наступний інструмент – телескопічний секатор. Вони є різних абсолютно виробників, і, і АРСовські, і АРС японські. У мене в руках Белотта, такий телескопічний секатор. Чому саме цей в мене в руках? Основний його плюс в тому, що він мені влазить в автомобіль. Його можна покласти в поперек автомобіля в багажнику, і він там собі добре лежить. Ще одна перевага цього інструмента в тому, що він одноручний. Якщо ми беремо там потужний, він не дуже довгий, от в мене відстань до вас десь метр двадцять зараз. Якщо ми беремо, ви знаєте, є такі дуже потужні фіскар-секатори, там метрів по три, вони, здається, довжиною, там треба е, відтягувати однією рукою е, саму цю м, ріжучу поверхню, яка на м, тросі, там, чи на такій м, смужці тканини, вона відтягується. Там незручність в тому, що треба, перше, він важкий, здоровий і важкий. Ніяка дівчинка ним не попрацює. Ну, хіба що така, як я за складом. Цим інструментом зручно працювати, він легший і, бачите, я працюю ним однією рукою. Ну, зрозуміло, що довго однією рукою не працюєш, я так на весу його тримаю. Понятно, що як я ріжу гілку, я кладу його на якусь гілку і відрізаю, ну, підтримую цією рукою. Це якщо доставати, але все-таки, дякуючи тому, що я працюю однією рукою, бачите, в мене є ще додатково довжина моєї руки. І це значно подовжує його роботу. Підкреслюю ще раз, я цілий день ніколи так працювати однією рукою не буду. Навіть мені це зробити вкрай складно, ну, практично неможливо. Тому рукою я однією цією піддержую. В чому недолік е- цього телескопічних секаторів? Неможливо на відстані накласти правильно зріз там, на під брунічкою, без сучка, під, перевести на якусь бокову грілку або на бруньку, зробити такий тоненький зріз, як треба. Поки <clears throat> був молодшим і з легкістю плигав по деревах і по стрімянках, то я до нього, до телескопічних таких секаторів, відносився, ну, так, досить скептично. Але з віком я оцінив цінність цього інструменту, тому що, стоячи на землі, можна, і ще що немаловажно, маючи телескопічний секатор і для починаючих мало досвіду, тобто як зробити там правильну, правильний розмір дерева, можна, стоячи на землі, відійшовши, прицілитися і відрізати там, де треба. І на стрімянці бігати з стрімянки на дерево, це зробити дуже складно. Ну і, звичайно, перевага в тому, що коли ця рослина там от моїх там метр вісімдесят і плюс метр двадцять, коли рослина висотою там до трьох метрів, не треба взагалі ставити до нього стрімянку. Це набагато пришвидшує процес і нагрузку на ноги також. Ну, звичайно, якщо хтось любить займатися садовим фітнесом, то це не для нього інструмент. Зручний, легкий і легкий в обслуговуванні. Такий телескопічний секатор. Наступний інструмент. Це, я їх покажу два зразу, тут розказувати про них особливо не треба. Те, чим я користуюсь, це ножиці. Ці більші, ці менші. Це більше для стрижки малих топіарних форм. Ну, ви знаєте, я люблю стригти нівакі. От якраз е, сюжети про це ви можете подивитись в описі нижче. Ножиці е, з двома ріжучими поверхнями використовують для невеликих топіарних форм. Цими, взагалі, бачите, у них самі, сама ріжуча поверхня досить коротка, дуже зручно залазити там, де ніякий секатор не залізе, і зрізати там е, однорічний приріст сосни, не травмуючи е, саму е, хвою. І ще цей звук. Він такий чарівний, правда? Тут навіть не такий. Європейці цього не дають. До речі, Фелко – це швейцарська фірма. Не дають чому? Тому що у них є резинові такі вставочки, які зменшують, знову ж таки, нагрузку на руку. Японці чогось цього не продумали. Ну, у них своя культура, і тому, коли, ну, вони не роблять такого. Нагрузка на руку, от коли ми вдаряємо і по резині, то вона трошки відпружинює, і це допомагає руці. А оці удари на, вони все-таки по суставах самої кісті трошечки б'ють і, ну, так, не дуже е, приємно із-за цього. Але японська культура. Пружини тут трошечки інші. Якщо тут пружини взагалі немає, ви бачите, тобто секатор без пружини, його не було ізначально. Тут пружина є, тому що поверхня велика. За те, що тут маленька поверхня, ми маленькі, дрібненькі якісь речі зрізаємо, тут пружина не потрібна. Тут пружина є, вона знімається легко, ну, отак вона виймається. Зрозуміло, не хочу. До речі, одну вже я загубив, так що треба брати обов'язково запасні. Е, і е, в цьому відмінність. Довжина леза є, це найдовші, які е, є. Довжина леза буває там три розміри. Це найдовший, буває коротший на пару сантиметрів і десь там, ну, так, наполовину довжини коротший. Фіксатор, е, який фіксує самі, теж це чисто японський е, е, така особливість. Якщо тут його взагалі немає фіксатора, то тут він внизу. На всіх японських секаторах от він внизу. Теж це фішка чисто японців і ручних секаторів. Мені це не дуже до вподоби, тому що для того, щоб Заліз там на дерево чи стоїш для, для рослин, треба однією рукою зробити цей рух, да? А другою вже починати працювати і закривати так само. Відповідно, в тому інструменті, про який я говорив вам, секаторі, ось одним пальцем я попрацював, і одним пальцем ці ж руки я закрив і зафіксував. Тож, це кому як подобається, я звик, справа звички, небагато часу на це, звичайно, йде, але все-таки треба відкривати і закривати такими вручну. В кінці два слова хочу сказати про догляд за інструментом. Основний догляд за інструментом, коротенько, не вдаючись в подробиці, японці цей інструмент змащують льняним маслом, щоб він не кори-, не покривався ржавчиною і щоб гарно працював. У нас можна працювати просто маслом, воно продається у нас в такому, бачите, робочому такий балончик, теж фірми Felco. Це спрей. Раз його наніс там, де він крутиться, і ось все вже не скрипить, все працює. Дуже зручно і, повірте, я цим спреєм користуюсь вже дуже давно, тобто розход тут його мінімальний. Тобто перше правило – інструмент треба тримати змащеним. Друге, не менш важливо, інструмент треба тримати чистим. Чистим від всіх механічних решток, які у нас накопичуються е, тут, на місці зрізу. І е, чистить його треба. У мене є така заточка, ну це я колись теж купив досить давно. В неї зручність в тому, що є з обратного боку така поверхня, якою я можу щищати всі ті рослинні рештки, які накопились на ріжучій поверхні. Другою стороною треба, можна і ну, треба його точити. Да? Ось я беру секатор і так його точу. Секатор точиться тільки, ну, по такому принципу, ці ножниці точаться з двох боків, такий секатор точиться тільки з одного боку, тільки на цій поверхні. Ні в якому разі його не можна точити з цього боку. <clears throat> Тому що тут у нас є площина прилягання, і якщо ви збільшите цей кут із-за того, що поточите його з цього боку, запевняю вас, секатор буде те, що називається в народі зажовувати вашу деревину, і тоді треба буде міняти просто лезо. Тому точиться він тільки з одного боку і під тим кутом заточки, під яким він був уже заточений раніше. <clears throat> Хоча заточки теж я не нову ось такою користуюсь, є такі простіші. З одного боку тут більш крупніший абразив, з іншого більш дрібніший. Не треба його довго точити. Там, я знаю таких спеціалістів, які секатор точать тільки на точильному станку. Я сенсу цьому не бачу. Вистачає такого точила, якщо правильно все робити. Затупиться, як правило, секатор частіше всього в верхній третині леза. Тут не завжди нас ми доходимо до самого низу. Тому його підводить треба, не можу сказати, яку кількість разів. От коли відчуваєте, що він затупився, або просто потрогали пальцем, затупився, треба його трошки підвести. Це залежить від того, мокру, сиру деревину ви ріжете, яка щільність, це кизил чи це верба.
Тому просто відчуваєте, що він затупився, і треба підводити. Різати рослини треба тільки гострим інструментом. Тупий інструмент тільки шкодить і розчавлює клітини, які знаходяться на місці зрізу. Розчавлені клітини – це гниття, це грибкові захворювання. Тому треба обов'язково тримати його дуже гострим. І ще, що немаловажно, це чистота і дезінфекція інструменту. З цього приводу я завжди розповідаю анекдот. Анекдот — риторичне запитання. Чим відрізняється жіночий гуртожиток від чоловічого? Відповідь. В чоловіч... в жіночому миють посуд після їжі, а в чоловічому до їжі. Так от, мийте посуд, або в нашому випадку чистіть інструмент після роботи. Не до роботи, а після роботи. Це і легше, тому що там все-таки сирі частини, а не засохші такі вже. І краще для самого інструменту. Я користуюсь такими просто подушечками, які, ну, після чистки основних там решток цією поверхнею щільною можна, якщо я знаю людей, які користуються канцелярськими ножиками, цими видвижними, да, теж прекрасно працюють саме для щищування, ну і потім вже відламується, зрозуміло, ця частина того леза. Для щищування користуватися такими ножиками дуже зручно. У мене є таке, така поверхня, я основне познімав, а потім все-таки є такий темний нальот, такі окиси, які там з'явились. Я користуюсь такою подушечкою, вона, мабуть, десь для штукатуру, штукатуру, мабуть, ним користується. Саме, саме дрібненький абразив, який тільки є, він допомагає е, знімати от ту е, темну таку поверхню і робити з неї, ну, от, з металу вже більш такий блискучий, ну, більш чистий, чистий метал. І останнє, чим треба користуватись, це спирт. Після кожного саду, а дуже важливо, якщо ви працюєте в саду із рослиною і ви бачите, що вона уражена грибковим захворюванням, то попрацювавши з, одні, з такою рослиною, треба дуже добре продезінфікувати. Уже в сьогоднішніх реаліях всі вже знають, що таке дезінфектори. В моєму випадку це чистий спирт, можна і дезінфектором, який зараз можна купити вже на любій заправці в будь-якому магазині, продезінфікувати інструмент, і щоб ніде не було. Якщо ви і працюєте в перчатках, то бажано хоча б трошки перчатки, ну, як правило, інструменту достатньо. В ідеалі, то дезінфекцію треба проводити після кожного, після кожної рослини, щоб не переносити з однієї рослини на іншу. А тим більше, якщо працюєте в одному саду, а потім працюєте в іншому саду. І не зайвим буде, якщо ви працюєте, шановні садівники, заробляєте цим гроші, то це не те, що не зайвим, це прям обов'язково треба робити. Спирт вам тут в допомогу. Що ж, шановні садівники, я розповів вам про той інструмент, яким користуюсь я. Тема інструменту, повірте мені, я міг б розповідати про секатори весь цей час, який я і так у вас зайняв час вашого життя. Я коротенько пробігся по тому, чому і яким я інструментом користуючись, не вдаючись в подробиці розмірів, маси, там, характеристик сталі і так далі. Основні аспекти е, вимог, основні вимоги, які я ставлю перед інструментом, я вам розповів.
І ще одне дуже важливе на кінець хочу сказати. Якщо ми довго зберігаємо, зберігаємо секатор із пружиною, то зберігати треба в відкритому стані. Якщо довго зберігаємо секатор в пружина в зжатому стані, ми, вона швидко втрачає свою еластичність. Тому от правильне зимове збереження, коли ми не працюємо, зимою, коли ми не працюємо з секатором, скажімо, то ми зберігаємо його в відкритому стані. У мене є ще багато різного інструменту, але це є основним робочим, який вирішує переважну більшість тих питань, які виникають на моєму трудовому шляху. Дякую вам. Не забувайте ставити лайки, задавати питання, коментувати. Успіхів вам в садівничих справах і добробуту!